Ей, друзі, чому у нас так 33 підписників? Нумо це виправляти. Підписуйся от сюди. Та нажимай на колокольчик. І дізнавайся наше нове. Наші пригоди будуть після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб у нас було багато-багато підписок. Сюди до нас!
Скуштуй скоріш. Жадай, жадай, скуштуй скоріш магічний смак. Відчуй тепер бажання так. Жадай, жадай, солодкий рай, морозиво каштан.
Солодка форма ескімо.
Повна версія цієї серії після перемоги.